Доброго дня, слава Україні! Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Сьогодні знову з вами. Сьогодні маємо 84-й день війни. Сьогодні ми маємо 18.05.2022 року. Хлопці воюють, а ми робимо щось корисне для України, так само для них і просто для українців, щоб в нас все було добре. Сьогодні в нас буде огляд того, яким чином можна зробити заміну, скажімо, те, що всередині знаходиться от в кришці. Кришці це Mark MPM MRK-05. Моделька це кришка від малої чаші, тому що є більша чашка, я так думаю. Ну, можливо, скажімо, таке діло. Тут я думаю, що всередині, скоріше за все, те саме, але ж може бути і не так. Ну, в чому момент зразу, скажімо, по цьому виробу. Тобто зроблено доволі так толково, але іноді відбуваються такі речі, що дещо в нас виходить з ладу, і якщо добре є гроші на те, щоб придбати нове, це добре. Якщо немає грошей, щоб придбати нове, а просто зробити заміну, ну, такі варіанти, скажімо так. А буває таке, що навіть і купити, скажімо, цю кришку буває складно, тому що виробник вже не випускає, чи не до цієї моделі, і тому різні такі, от, скажімо, моменти є, які треба вирішувати, щоб все працювало, а от у людей, скажімо, якось щось не виходить. Ну, тому звертаються до нас, і ми намагаємося допомогти, як можемо, щоб зробити те, щоб всім було нам комфортно, нам, українцям. Що значить моменти, які почну з цієї кришки? Для того, щоб її вскрити, тому що вона начебто зверху, так знизу, скрізь, вона така залита, начебто, здається, і розібрати її складно, тому що є такі кришки, які дійсно розібрати, ну, майже неможливо, вони запаяні дуже сильно на заводі, і тому все. В цьому випадку це можна зробити, тому що отут зверху в нас є кришка, де вона така кришка така вставка, тобто треба трошки погратися, взяти якусь там тоненьку викрутку з плоским, скажімо, кінцем, да? Можна взяти якийсь там, не знаю, щось, ножичок якийсь такий тверденький, і цю кришку можна її там прорізати, прорізати і її звідти от достати. Якщо ми її достаємо, то у нас відбувається отака от гарна штука. Тобто кришка достається і все в порядку. Можливо, ще, як варіант, підкажу, скажімо, я цю кришку не розбирав, тому не впевнений 100%, хоча інші кришки так працюють. Якщо у вас, от як в цій кришці зламалася, от виходить отака муфта, скажімо, обойма, тобто можна назвати її по-різному. Обойма, але ж вона вже зломана. От. І якщо ми будемо бити, скажімо, по ній, візьмемо просто, поставимо собі отаку от кришку, поставимо молот, візьмемо молоточок якийсь не дуже, там, скажімо, такий моцний, і просто будемо намагатися вдарити по ній, трошечки там підковернути, ще спробувати, то, скоріш за все, що вона може просто вичавити цю кришку і вискочити вся обойма, все повністю звідти отак цілком. Тому можливо і так. Но не факт, треба все ж таки спробувати трошечки її підковернути і достати її звідти. От, якщо ми вже розібрали це все, достали, то ми бачимо, що у нас є всередині. А всередині у нас є от таке. А всередині у нас є от таке. От ми вже зробили заміну, ми вже замінили, значить, саму цю муфту обойму, виходить, замінили. І вийшла у нас отака от штучка. Отака от гарна штучка. Дивіться. На що б цікаво, зразу в цій кришці скажу, що оцей от, скажімо, такий кружечок, скажімо, з зубчиком, який є всередині, він змінний. От він достається, бачите, да? Тобто це дуже класно в тому випадку, значить, що дуже багато виробників зроблять зразу ці зубчики, вони є прямо в самій кришці. Тобто це пластик, який просто не виймається, а відображається по самому пластику кришки. От. А тут це окрема, скажімо, окремий елемент, який можна, в принципі, якщо щось трапиться, його можна достати і замінити. Тобто такі там зубчики є. Бачите, тут вони начебто всі цілі, якоїсь там заміни не потрібно, скажімо, цьому було робити, тому йому, скажімо так, ставимо назад. Це от він стоїть. А тепер я вам покажу те, що було, скажімо, от з цією старою обоймою. І те, що було от, шестерні, які, бачите, вже вони перетворилися. Вони вже перетворились майже в колесики. Тобто вони стали вже кругленькі, зубчиків майже немає. Якщо і є, то вони всі подерті, побиті і дуже-дуже-дуже такі страшні. От, а от ті зубчики, які вони мали бути. Це вже повністю обойма наша, оця от кришечка зверху наша, і зубчики, оці от шестерні, сателіти, так називаємо, вони так само наші. От. Ми повністю це все переробили, тому що це все було отуто. Це був металевий такий, скажімо, металева така шайба, вона прижималася от таким от чином. Певно, якщо ви будете розбирати в перший раз, у вас буде саме таке, але ж вона вся вже прогнила. Ви бачите, тут от такі отвори, вони вже, ну, порозкладалися. Вона вже, по суті, ця от штучка, вона вже такою трошечки туди-сюди, і їй буде кирдик повний. От, тому ну, негодяща штука виходить. І тут воно було закручено ще зверху отакими от саморізами. Тобто три саморізи йдуть. Ну, їх обов'язково, скажу вам так, закручувати. Чому? Тому що Може вам здатися, що начебто все сіло так доволі так плотненько, так от все хорошенько, так все, але ж по факту ні. Треба обов'язково взяти і кожний саморіз поставити на своє місце. Тому що при роботі, коли, скажімо, йде нагрузка, у вас оця шайба підніметься, шестерні почнуть підійматися так само, і вони почнуть руйнувати все, що навколо там, тому що вони підуть косяком. Ну, в общем, це буде неправильно і так робити не треба. Тільки треба поставити обов'язково всі оці от саморізи поставити на місце. Їх треба закрутити. От вони, правда, так само вже вам скажу, насправді стали такі дуже печальні, як оті кацапи, які до нас прийшли. От, згнивші вже такі, бачите, всі. Ну, ми їх спробуємо закрутити. Я думаю, що в цьому випадку оце ще послужить нам. І, ну, начебто ще да. Але ж хочу звернути увагу на те, що чому таке відбувається. Коли вдома хазяйка займається приготуванням їжі, це все добре, після цього дуже смачно комусь. І, певно, так само. І після того їй хочеться помити, скажімо, свій прилад, свою там оцю кришку, щоб вона стала чистою і гарною на наступний раз. І після того вона бере і зразу кидає її в посудомийку. Коли вона її кидає в посудомийку, що відбувається? Ну, зрозуміло, що відбувається. Водичка, тепла водичка під великим, скажімо, напорчиком іде, попадає нам всередину. І оце, що все, що металеве, починає руйнуватися. Крім того, починається тут іржа збиратися от навколо. Ця іржа відвалюється, попадає між зубчики, а при цьому та змазка, яка там всередині, да, вона обов'язково там має бути, вона просто вимивається. І коли вона вимивається, відповідно, у нас вже пластик працює з пластиком без змазки. Іржа попадає нам туди всередину, попадає між цих зубців, руйнує зубці, ну і все. І от вам виходить отака от каша. Довго-недовго, але ж воно трошечки працює, і от ми маємо от таку от величезну, ну, начебто, може і не величезну, в цьому випадку це маленька проблема, але ж тим не менш вона є. І тепер, після того, як ми все зібрали, все у нас гарненьке, чистеньке, ми дивимося всередину. Якщо всередині, як в цьому випадку, сухо і чисто, тому що вже водичка все зробила, вона вимила, ну, то значить нормально. А якщо все ж таки там ще якесь залишилось старе мастило, бажано б, звісно, і навіть цей розклад я би взяв би отак оцю от штуку і повичищав би кожний зубчик, тому що залишки оцих зубчиків якоїсь іржі можуть бути тут, і вони знов-таки будуть працювати проти вас. Обов'язково гостреньким чимось повичищати кожний зубчик, подивитись, щоб там нічого не було. Тільки після того ми ставимо обойму на місце.
От, беремо змазку, от дивіться, в мене Літол 24, раджу брати його, тому що це дешево і сердито. Якщо хочете взяти щось таке, що має бути, на вашу думку, для пластика, там написано, воно дороге, фірмове, якесь закордонне, то можете брати і те. Але ж ми цим користуємося 7 років і проблем з тим немає. От, ви вибираєте самостійно, що вам цікаво, що вам підходить. Набиваємо туди цієї змазки, ставимо нашу обойму на місце. От так от ми ставимо. Я зараз не змащую, тому що ми це віддамо людині і вона буде це самостійно робити. Я вам просто показую, як це відбувається. Після того ми беремо, змазка в нас там є, ставимо кришечку назад, кришечку дивимося, що тут, в принципі, немає якихось посадочних місць, нічого, вона просто кругленька. Ми її ставимо на місце. От. І після того я вам раджу, безумовно, використати якийсь клей. Клей це може бути, ну, хтось використовує суперклей. Ну, він іноді працює, іноді не працює, тому що цей пластик, він є всередині нього поліетилен, і цей поліетилен, він не дуже до нього чіпляється навіть суперклей і ніякий інший. Тобто є якісь, ну, такі спеціальні клей, я вам покажу, скажімо, які є в мене. Це може бути от така от штучка. Він трошки дорожчий, ну не трошки, а я скажу так, разів в 10 дорожчий, ніж звичайний суперклей, скажімо, маленький, оце, скажімо, такий. Да. І він реально працює. Тобто нам буде треба поставити кришечку на місце. От, скажімо так, як отут ми його виставимо, поставимо на місце, все. І після того просто пройтися, точково пройтися поверху. Тин-тин-тин-тин-тин. І все, і дати йому засохнути. Не треба заливати всередину, нічого. Тобто, от ви поверху пройшлися, нормальненько дали йому, там взяли викрутку, підправили, так от пройшлися по краях, щоб він там, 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 там попав, і все. І ви можете спокійно далі працювати. Єдине, що хочу сказати, що якщо ви, коли будете змащувати, змазка попаде на края, то обов'язково вичистіть, тільки пройдіться там якимось розчинником. От, і, в принципі, все буде в порядку, все буде нормально. Ну, після того, як ви все склеїте, вам залишиться поставити оцю от втулочку зверху. Втулочки, до речі, в нас так само є. Поставити зверху, вона тут має такий квадратний отвір, і просто поставити і плотненько так надавити, скажімо, можна пальцем, можна там допомогти трошки молоточком, якщо вона плотно сідає. Ну і на тому все. Кришка у вас в зборі, все працює, все крутиться гарно.
Далі віддаєте своїй дружині, хазяйці там чи кому, і хай вона вам щось готує смачненьке. На тому будьте здорові, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Дзвоніть дзвоник, якщо щось треба замовити, на початку відео є телефони, наш сайт. На тому все, будьте здорові, слава Україні!